Легенда про криничку забутих мрій. Колись давно, у самому серці гуцульських Карпат, де хмари торкаються верхівок смерек, стояло невелике село, загублене між гір і часу. Село те не було ні багатим, ні славним, але мало воно одну таємницю, про яку боялися навіть шепотіти вголос – Криничку забутих мрій. Криничка та стояла неподалік від старого цвинтаря, прихована серед каміння і папороті. Старі казали, що вона непроста, бо з неї пив воду сам вітер, коли губив дорогу в горах. Ще казали, що той, хто зазирне в глибину кринички в ніч повного місяця, побачить не своє відображення, а свої забуті мрії. Не кожному дано побачити щось у ній. Комусь з'являється давно померлий батько, який колись обіцяв розпочати справу, комусь дитинство, що лишилося десь на краю спогадів, а хтось бачив свою втрачену любов, ту, про яку вже й не згадував роками, але душа все ще пам'ятала. Жила в тому селі дівчинка на ім'я Соломія. Була вона тиха, але мала в очах щось таке, що зупиняло час. Її мати померла при пологах, а батько, старий мольфар, ніколи не дозволяв їй ходити до кринички. Та як це зазвичай буває, саме заборонене тягне найсильніше за все. Однієї ночі, коли повний місяць завис над горами, як велике срібне око, Соломія таки пішла до кринички. Вітер мовчав, сова не кликала, все завмерло. Вона підійшла до води, нахилилася і побачила не себе. У темряві кринички блищало щось срібне. Тоді вона побачила маленьку дівчинку, яка сміялася в обіймах жінки з такими ж очима, як у Соломійки. Потім темрява, потім чоловік, молодий, з чорними кучерями і волинкою на плечі. Він дивився прямо в її душу і сказав: «Я чекав тебе». Відтоді Соломію більше ніхто не бачив. Лише іноді вночі біля кринички чути дивний спів, наче волинка грає, а голос дівочий вторить, сумний і солодкий, як спогад про щось важливе, що давно вже втрачено. Кажуть, криничка досі стоїть, і якщо піти до неї з чистим серцем, без злості чи хитрощів, вона покаже твої найглибші мрії і, може, навіть відкриє шлях до того, чого ти шукаєш усе життя, але вже встиг забути.